Терміново на Кримський міст впали ракети. Повний обвал опор і падіння у воду з всіма рашистами. Є інформація, що удар наводили вагнерівці. Путлер в шоці. Все біля мосту перекрито. Ракетною атакою вдарили по моральному стану. Рашистів виводять кораблями із Криму. Всі солдати самовільно намагаються покинути півострів, що став пасткою. Наказ із Кремля зберігати спокій. Утім, адміністрація вже почала евакуацію. Кожен тікає як може. Є високий ризик повітряної атаки. Київ зробив шокуючу заяву про атаку на міст. Кожен кримчанин завмер. Повне знищення Кримського мосту. Саме це та все описане вище чекає рашистів вже скоро. Це випуск про неймовірно сміливу атаку ракет Зе Се У на Кримський міст. Як вони облетіли Пе Пе О рашистів і долетіли вже до самого мосту. Хто упустив цей удар та як до цього причетні вагнерівці і Пригожин, обов'язково додивіться відео до кінця. Слава героям Зе Се У! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. У Криму в Керчі прогриміла серія вибухів. Через ракетну атаку рух Кримським мостом через Керченську протоку тимчасово зупинили на обидві сторони. Російська сторона заявила про крилаті ракети в районі Керченського мосту. За словами прем'єр-міністра окупаційної влади в Криму Сергія Аксьонова, така атака неприпустима. До окупованого міста Керч на Кримському півострові прибув великий десантний корабель військово-морського флоту Ерефії. Він повинен перевозити рашистів до порту Кавказ у разі погіршення ситуації із переправою на берег Кубані. Щодо бавовни, що розквітла на Кримському мосту, рашисти переконані, що це була ракетна атака. Але чи так це насправді? Давайте розбиратися. Також атаки зазнали інші об'єкти в Ростовській та Калузькій областях. Засоби Пе Пе О начебто знищили ракети Ес двісті. Про атаку на Кримський міст ракетами заявив і начальник головного штабу повітряно-космічних сил Росії Віктор Афзалов, повідомляють ЗМІ Кремля. Прилетіло три ракети Ес двісті, що атакували Керченський транспортний перехід і аеродром Морозовськ у Ростовській області, заявив він. Після цього начальник Генштабу Зе Ес Ер Еф Валерій Герасимов поставив завдання організувати роботу з виявлення позицій Ес двісті та ударних засобів противника, планувати їх попереджувальну поразку. Крім того, він доручив у найкоротші терміни вжити додаткових заходів щодо підвищення захисту об'єктів від ударів з повітря, пишуть рашисти. Експерт Defense Express Іван Киричевський пояснив, чи могли ракетами Storm Shadow, які мають на озброєнні Збройні Сили України, спробувати завдати ударів по Кримському мосту. На його думку, російські сили протиповітряної оборони могли побачити на локаторах крилату ракету. Однак насправді це могли бути американські безпілотники, які використовують як приманку для Пе Пе О. Про дрони згадували і самі рашисти, але це вже була інша атака. За даними телеграм-канал «Шот». Пізно ввечері також у Криму було збито два безпілотники. Зокрема, Бе Пе Ел А було знищено на початку двадцять третьої нуль нуль над територією Кіровського району тимчасово окупованого Криму. Є думка, що рашисти Звинуватили Україну в ракетному ударі по окупованому Криму, а також по території рашистів, щоб вплинути на ставлення Заходу щодо надання їй допомоги. Її висловив письменник та політтехнолог Михайло Шейтельман. Я думаю, що росіяни вирішили навести тінь і напередодні саміту НАТО довести Заходу, що ми б'ємо Шторм Шедоу територію Р Ф. Вони спочатку помилилися і подумали, що Крим теж когось надихне, а потім згадали, що Крим – це Україна, і ми маємо право бити туди скільки хочемо, сказав він. Київ стоїть за підривом Кримського мосту восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Про це свідчить допис заступниці міністра оборони Анни Маляр, який вона присвятила п'ятистам дням війни. Вона вказала, що минуло двісті сімдесят три дні, як завдали першого удару по Кримському мосту, щоб зламати рашистам логістику. Нагадаємо, що раніше в інтерв'ю іноземному медіа очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов на питання, чи Україна підірвала Кримський міст, сказав, що поки не може відповісти, пообіцявши зробити це після війни. Однак воєначальник зазначив, що Крим – це українська територія. Ми можемо використовувати будь-яку зброю на своїй території. Саме цим інтерв'ю Буданова рашистські пропагандисти лякають свій електорат. Зі свого боку, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк тоді прокоментував вибух словами: «Все незаконне має бути зруйноване, все вкрадене повернуто Україні, окупаційне вигнано». Киричевський наголосив, що Шторм Шедоу переважно використовують для комбінованих ракетних ударів. Він зазначив, що неможливо зараз встановити, чим намагалися вдарити по Кримському мосту. Однак він припускає, що Зе Се У можуть пошкодити якусь з частин мосту через Керченську протоку, якщо матимуть відповідні наміри. Він пропонує українцям заварити чай та дочекатися точних результатів, а не провидінь росіян. В Кремлі побоюються, що Кримський міст знищать вагнерівці. Про це повідомляють Daily Mail. Вагнерівцям запропонували або залишитись в Білорусі, або підписати контракт з армією Р Ф. Однак їм такий ультиматум не дуже сподобався. Тож влада Ерефії готується до диверсій. Через це в Криму утворилися величезні затори, адже правоохоронці перевіряють кожен автомобіль, аби ніхто не міг провести вибухівку. Ну і через посилені перевірки транспорту на Кримському мосту утворюються багатокілометрові затори. Туристи стоять у заторах по сім годин, поки охорона прискіпливо обшукує кожен автомобіль. Як повідомляє The Moscow Times, голова Мінтрансу Р Ф Віталій Савєльєв на нараді із президентом держави-агресорки Путіним заявив, що допомогти вирішити проблему із завантаженістю моста може армія. За його словами, міністр оборони Сергій Шойгу пообіцяв надати два великі десантні кораблі, кожен з яких здатний перевозити до сорока автомобілів. Савєльєв зазначив, що судна можуть виконувати по п'ять рейсів на добу. Російські окупанти оминули увагою те, що російські десантні кораблі є законними цілями для Зе Се У. Що ж, все це є свідченням, що рашисти вже не збираються лишатися в Криму. Вони не почуваються у Криму впевнено і тому починають вживати будь-яких заходів, аби евакуюватися. Зокрема, так роблять і солдати. Тепер Кримський міст під постійними атаками Зе Се У, і він вже непридатний як переправа, а паромами пересуватися не так швидко і безпечно. Адже Зе Се У вже поряд, і зовсім скоро над Кримом зійде жовто-блакитне сонце. Слава Україні!